Книга Неємії, розділ дванадцятий. Ось священники і левіти, що повернулись із Зоровавелем, сином Шеалтієла, та з Ісусом: Серайя, Єремія, Езра, Амарія, Малух, Хаттуш, Шеханія, Рехум, Меремот, Їдо, Гінетой, Авія, Міямін, Маадія, Білга, Шемайя, Йоарів, Єдайя, Салу, Амок, Хідкія, Єдайя. Це голови священників і брати їхні за часів Ісуса. А левіти – Ісус, Біннуй, Кадмієл, Шеревія, Юда, Матанія, що проводив похвальними піснями, він і його брати. Також Бакбукія та Унні, брати їхні, стояли навпроти них при службі. Від Ісуса народився Йоаким, Йоаким зродив Еліяшіва, Еліяшів – Йояду, Йояда зродив Йонатана, а Йонатан зродив Яддуа. За часів Йоакима були священники, голови родин. Для Сераї – Мерая, для Єремії – Хананія, для Езри – Мешулам, для Амарії – Єхоханан, для Меліху – Йонатан, для Шиванії – Йосиф, для Харіму – Адна, для Мерайотта – Хелкай, для Ідо – Захарія, для Гінетонна – Мешулам, для Авії – Зіхрі, для Мініаміну і для Моадії – Пілтай, для Білги – Шамуа, для Шимаї – Єгонатан, для Йоаріва – Матнай, для Едайї – Узі, для Салайя – Калай, для Амока – Евер, для Хілкії – Хашавія, для Едаї – Натанаїл. За часів Еліяшіва, Йояди, Йоханана і Ядуа списано левітів, голів родин, а також священників аж до царювання Дарія Перського.
Сини Леві, голови родин, були записані в літописну книгу аж до часів Йоханана, сина Еліашіва. Голови ж над левітами – Хашавія, Шеревія та Ісус, син Кадмієла, і їхні брати, стояли навпроти них, щоб славити і благословити за постановою Давида, чоловіка Божого, черга за чергою. Маттанія, Бакбукія, Овдія, Мешулам, Талмон, Акув – це воротарі. На варті стояли вони коло складниць біля воріт. Вони були за часів Йоакима, сина Ісуса, сина Йоцадака, і за часів Неємії, начальника, та Езри, священника і книжника. Для посвяти Єрусалимського муру скликовано з усіх їхніх місць левітів та й спрямовано в Єрусалим, щоб святкувати посвяту з радістю, подякою та піснями, під звуки цимбалів, арф та гусел. І зібралися сини співців, як із усієї Єрусалимської округи, так і з сіл Нетофатійських. Також із Бет-Гілгалу, із околиць Геви та Азмавету, бо співці побудували собі села довкруги Єрусалиму. Священники і левіти очистили себе і очистили народ, брами і мур. Тоді я вивів юдейських старшин на мур і уклав два великі хори, що подяку співали та йшли обходом. Один із них ішов по правому боці на мурі до гнояних воріт, за ним ішов Гошая і половина юдейських старшин – Азарія, Езра, Мешулам, Юда, Веніямин, Шемая та Єремія, і деякі з священницьких синів із сурмами – Захарія, син Йонатана, сина Шемаї, сина Матанії, сина Міхаї, сина Закура, сина Асафа, і його брати Шемая, Азарел, Мілалай, Гілалай, Маай, Натанаїл, Юда, Ханані, з музичними приладами Давида, чоловіка Божого.
Езра, книжник, був попереду них. Коло джерельних воріт вони зійшли просто перед собою сходами Давидгорода, звищенням, що йшло над мур понад палатою Давида, аж до водяних воріт на сході. Другий хор, співаючи подяку, йшов наліво, а за ним я і половина народу по мурі вздовж башти печей до широкого муру, далі понад Ефраїмові ворота, пообіч старих воріт і рибних воріт, і башти Хананела, і башти сотні, аж до овечих воріт. І спинились коло темничих воріт. Обидва хори, співаючи подяку, спинились у домі Божому, і я та половина начальників зо мною, і священники Еліяким, Масея, Мін'ямин, Міхай, Еліоенай, Захарія, Хананія з сурмами. І Масея, Шемайя, Еліазар, Узі, Єгоханан, Малкія, Елам та Езер. Співці ж під проводом Ізрахії голосно співали. І принесли того дня великі жертви і раділи, бо дав Бог їм велику радість. Раділи й жінки та діти, і далеко було чути радощі Єрусалиму. Того ж таки дня були призначені люди до комор, що були складами для приносів, первоплодів та десятин, щоб до них збирати з полей різних міст частки, призначені законом для священників і левітів. Бо Юдея раділа зо священників і левітів, що служили, і пильнували служби Богові своєму і служби очищення. Так робили і співці та воротарі, за постановою Давида і Соломона, його сина. Бо колись, за часів Давида та Асафа, був провідник співців, і похвальні та подячні пісні на честь Бога, і весь Ізраїль за часів Зоровавела і за часів Неємії давав день у день належні частки співцям та воротарям. Отак віддавано святі приносини левітам, а левіти давали частину синам Арона.